Так, ну що, погнали. Ну, погнали. Значить, що ми зробимо? Ми зараз видавимо сок з цього апельсина. Опель батька. І буде 4 фокус-групи. Значить, перше, це буде просто перебита в блендері кожура. От, ми зараз це зробимо. І буде як каша. Друге, це буде просто корки. Положимо так і подивимося, як вони зможуть вигризати, чи воно їм підходить. Третє буде ці корки, але їх замочу в воді спочатку. І четверте просто положимо дольку отак апельсина і великим, і маленьким. І подивимося, як вони справляться. І от час я быстренько це організувати. Плюсом в мене є стакан тепер апельсинового сока, мінусом все обляпано, і я в тому числі. Є у нас исходники, дольки, кожура. І тепер я зараз в блендері переб'ю, ще зроблю, ну, типа смузі, таке кашу з корок. І потім важимо львінку однакове количество. І розкладаємо, і йдемо на обід. І вони будуть теж обідати, і потім зафіксуємо, як хто з ким і як справиться, яка фокус-група у нас отработає як спецотряд. Лучше всього. Так, поїхали далі. Чик. Хірургічним методом я відрізав дольку 30 грам, тому і залишив, хай буде 30. Тобто 30 грам кожури, 30 грам долька з усім соком і це, і 30 грам перебита в блендері кожура просто. Але вона суха, туди я добавлю води, щоб була типу як каша. І що? Чи три отаких лотка, четвертий то контрольний. І по 100 грам львінки. Оп. Що по 100? Тобто один к трьом, даже один к трьом чуть більше, тому що вона зараз розползається вся, вони їсти будуть не всі, вони будуть періодично підходити, уходити. Тому по 100 грам. На 30 грам апельсина, 100 грам львінки. І три отаких бокса зараз я підготовлю. Все. Наступне відео вже будемо знімати, як вони їдять.